Понад 1400 цивільних побували, а дехто з них і досі залишаються у полоні бойовиків на Сході. Українські волонтери збирають свідчення про тортури і допити. Вірять, їхня база стане доказом у Європейському суді з прав людини. Із колишніми бранцями також спілкувався і наш кореспондент Сергій Зленко.
Сьогодні в Сєвєродонецьку скрізь майорять синьо-жовті прапори. Державний символ можна побачити навіть на деревах. Олександр Кононов разом з дружиною почав допомагати українській армії ще коли місто перебувало під контролем бойовиків. Волонтери возили продукти та ліки військовим 128-ї бригади. Коли підрозділ раптово здійснив ротацію наприкінці липня, випадково виїхали на блокпости ленерівців і потрапили в полон. Каже, їх бранців катували в захопленій облдержадміністрації і постійно погрожували розстрілами.
Кожу содрали выстрелом по спине, то есть есть шрам. Супругу выбрали как слабое звено, ее отвели в сторону, усадили, одели мешок на голову, начали удушать, то есть ее дважды удушали до потери сознания. Затем сказали, что будут, то есть ее расстреляют, ее усадили в машину, увезли. Нам сказали попрощаться, нам прощальные слова сказать.
Олександра з дружиною наприкінці жовтня через перемовини звільнили воїни-інтернаціоналісти, а їхнього земляка, депутата міськради Сергія Самарського, відпустили, оскільки на нього не було замовлення. Чоловік на 2 тижні потрапив у полон за проукраїнську позицію. Намагався у захопленому ленерівцями Сєвєродонецьку провести вибори українського президента.
Около 10 раз ставили к стенке расстреливать. То есть ставили, передергивали автоматы. Было там что-то, не было, не знаю. Ну, то есть как бы играли со мной в русскую рулетку до 30 раз. То есть подводил, ну, брал патрон, барабан, крутил барабан то к виску, то к сердцу, то к ноге.
Свідчення про тортури цивільних заручників збирають українські волонтери, проводять семінари, на яких об'єднують правозахисні організації. Кажуть, головна мета – притягнути до відповідальності злочинців через Європейський суд з прав людини.
Тобто ми зможемо якоїсь вимагати справедливості і щодо жертв цих викрадень, катувань, і щодо, до речі, тих людей, які це здійснювали. Бо дуже часто, звичайно, в це були залучені і місцеві правоохоронці, і місцеві представники місцевої влади, ну і просто місцевий кримінал. Тобто, як правило, вони виконавці, а керують ними, судячи з того, що нам розповідають наші респонденти, представники там ГРУ.
Утім, правозахисники обіцяють фіксувати порушення прав людей не лише з боку бойовиків самопроголошених республік або Російської Федерації, а й з боку українських військових. Сергій Зеленко, Андрій Радіч, ТVi.